Я завжди приводжу такий приклад. Ви знаєте, там от ми ходили чай пити зараз, і там два бухаря таких синіх ще зрання. То вони теж українці. Але ні один господар не хотів би свою дочку за такого видати замуж. Тому ми стараємося зараз створити облітники, на які ми привеземо сім'ї, які перевірені. Перевірені в першу чергу як чистопородна бджола, в другу чергу як ті, які підтвердили, що вони здатні носити мед. Третє, що вони здатні дати людині працювати, що вони не вискакують з вулика і не облітують, і не обліплюють сітку, бо хочуть заїсти того пасічника як ворога. Тобто ті сім'ї, які ми вже перевірили, вони пройшли перевірку 2 роки. Ті сім'ї будуть виставлятися у визначений час. Облітники наші будуть расові, де буде зібрано багато різних таких сімей. Але вони будуть давати вам маток тільки для користування на ваших пасіках. І будуть лінійні облітники, де буде вестися селекційна робота. Зрозуміло, що лінійні облітники ми будемо планувати під ті проекти, які ми маємо, під ті завдання, які у нас стоять. На цих облітниках будуть стояти від 8 до 20 батьківських сімей. Одна батьківська сім'я здатна запліднити, ну ми умовно рахуємо, запліднити 50 маток. Тому дуже важливо сьогодні, коли ми виставимо оголошення про роботу облітників, нам знати, скільки ж все-таки маток в перспективі приїде на цей облітник на парування. Не можна безмежно туди маток навести. У нас в об'єднанні є там 40 чоловік, які точно привезуть своїх маток. Тобто кожен привезе там нехай по 8, по 10, по 20 маток, і ми вже облітник можемо забити там. Якщо на облітнику буде стояти, умовно кажучи, 10 сімей, то ми можемо облетіти 500 маток. Але ви уявіть собі, 500 маток на 20 чоловік, то не так багато. В кожного є там по 5, по 6 материнок. І тому на облітник попасти буде трохи складно на початковому етапі, поки буде мало облітників. На цей рік ми плануємо 5 таких. Це облітники будуть в Міжгірському районі. От хлопці приїхали, Тарахоніч, Бобоніч, вони там, Ярослави Муха, буде облітник в Учківській і буде облітник в Вільшанах на Синєвірі. Оце 5, які я точно знаю, що будуть працювати. Можливо, що тут Слави буде 2, так ти казав? Можливо, що буде 2. Це там будуть стояти різні батьківські групи. А щоб приїхати на облітник зі своїми матками, то ви маєте виконати ряд вимог і правил. Ясно, що нам на облітнику не треба ваших трутнів. Для цього розроблена така система в Європі, і ми її запровадили вже в Україні. Це нуклеуси, в яких видно, що приїхало. Це нуклеус, сюди заселяється 250 грам бджоли, легенько навощується смужка вощини.
І я зараз вам покажу. Тут є звідси скло, тут пластики в мене стоять, а тут скло є. Різниці нема, таке скло тяжче, і коли вам по пошті його прийдеться колись висилати, треба буде платити більше. Цей легше. Потім підійдете собі, пощупаєте, подивитеся. Тобто, якщо буде потреба, я розкажу, як це все робиться, як це все заселяється. І отут є, бачите, таких 4 нуклеуса вміщається в таку одну касету. Ви вдома в себе заселяєте їх, ставите сюди, кидаєте неплідну маточку, закрили на 3 дні в підвал, вверху кладеться паста, тут є кормове відділення зверху, і закладається повністю пастою канді. Бачите? Ну, то потім можна буде підійти, все собі пощупати, подивитися. Закладаєте пастою канді, як то все робиться, якщо кому буде цікаво, я буду детальніше розказувати. Зараз просто коротко ознайомлюю вас просто з тим, як воно все робиться. І кладете сюди паспорт на свою матку, яку ви присилаєте на облітник. Паспорт заповняється в частинку. За паспорта я окремо розкажу. А вже на облітнику, якщо ця матка облетілася, оце все приїжджає на облітник на 2 неділі. Оце ви так спакували собі, поставили в себе до льоху, на третій день подивилися, на четвертий день запакували це все в касету, або самі везете на облітник, якщо то недалеко вам до облітника, або йдете на Укрпочту, все то пломбуєте, закриваєте. З Укрпоштою є домовленість про це, що вони приймають бджоли для пересилки. Ставите собі тут пломбочки, і Укрпочта це відвозить туди, куди ви скажете, на який облітник ви скажете. А там буде сказана адреса, чи воно їде до Ярослава Муха, чи до Юри Бубоніча, чи до Рома Тарахоніча, чи в Учково. Там буде людина, яка приймає цей ваш вантаж, приїжджає до себе на облітник. На облітнику стоять отакі от вулички. Маленькі такі, ми то називаємо кожухи. І витягнувши звідти такий самий нуклеус, ставить його сюди. Тут є льоточок. 2 неділі він там стоїть, матка облітується. І той, хто там керівник облітника, через 10 днів дивиться, матка плідна, не плідна, плідна, відмітив, бере той паспорт, достає, ставить штамп, підписується, що на такому-то облітнику облетілася ця матка. Ви маєте чистопородну матку контрольованого парування. Ціна такої матки на сьогоднішній день 500 гривень. Поки що така ціна. Питання. Далі вам то все через 10 днів матка облетілася, не облетілася, 10 днів пройшло. Якщо вона не облетілася, згубилася десь, то в паспорті нічого не відмічається, бо таке теж буває. Але ви собі все то пломбуєте, вам то ніхто нічого не може вкрасти, тому що нема потреби.
Питання.
Так.
А не краще би було це заглинювати штучно?
Чекайте, до того дійдемо. Давайте закінчимо з тим, що простіше.
А задоволення як?
І через 10-12 днів з облітника вам це все так само спакують ваш ящиком, пломбують і відправлять на вашу адресу.